Всім привіт! Сьогодні маленьке таке відео зніму. Покажу, як ми опалюємо парничок. Зараз у нас ніч, 8 година, мабуть. Наскільки я на годинник дивився, не пам'ятаю, коли дивився, була 8. Зараз у нас ось тут стоять мамині квіти, експеримент. Ось тут у нас кабачки. Там помідори, мабуть. Тут теж квіти, розсада якась. Тут я поставив у нас виноград на пророщування. Ось такому плаваючому пророщувателю. Звичайний полістирол. Тут у нас також на пророщуванні в стаканчиках на полістиролі черенки фруктових дерев. Зараз у нас на термометрі показує зараз фокус плюс 10, навіть більше, вже плюс 12. Зазвичай у нас температура вночі падає до 5 градусів, і ми запалюємо свічки. Ось тут у нас такі дві свічки поставили великі, стояли звичайні тоненькі. Цієї однієї свічки вистачає на 24 години, написано на свічці, чи на 26 годин. Зверху у нас такий трошки навісик, якщо конденсується в повітрі волога, щоб не капало на них і вони не потухли. І ось так ми гріємо. Зараз хоч і йде пар з роту, але тут зараз 10-12 градусів тримається. Для парничку це добре. Ось тут мама щось висіяла у нас. Там в кінці не видно нічого. Я зараз посвічу. Фокус ушов. Там ще поки що нічого не висіяли. Поповзли черви виползки, які вилазять завжди, коли їм стає вночі там чи прохолодно, чи що, вони виповзають. Так, світло зараз. Тут теж ми посіяли. Ось тут уже огірочки у нас. Маленька така смужечка. Звідси від входу починаються і до самого кінця у нас огірки. Це якийсь китайський довгий мама посадила.
А тут у нас всяка зелень, редиска, та ще там листя салату, і ще щось, не пам'ятаю вже. Тут навіть не знаю, що посадила. Чекаємо, поки кабачки вилізуть. Стояли в хаті, вже в хаті не топимо майже, коли тільки там температура падає і вдень. Вдень у нас температура до 20 буває добіга. То винесли сюди. Теплиця відкрита, тут на рівні тієї доски на підлозі завжди показує 20 градусів в день, хоч і двері відкриті. На рівні голови, у мене зріст 1,60 м. Тут показує у нас більше 30 градусів зазвичай. То тому ми відкриваємо вже двері. Це ось залишки свічок, які у нас були. Вони пропрацювали у нас 3 дні. Ось так, ну, тут краще буде видно. Ось такий діаметр свічки був. Тут десь приблизно 4 см. Ну і ось так ми підтримуємо температуру. Взагалі кажуть, що в нас на днях можуть бути -1 вночі, то думаємо, поставимо туристичний такий типу газовий балончик і зверху на ньому горілочка для приготування їжі. То ми думаємо, може вночі я його тут поставлю, а де-то о 8 ми його вимкнемо, потім у нас вже температура почне підійматися, можемо свічки підзапалити, бо тоді вже вдень обіцяють плюс 5, то будемо якось це. Ну, попереду можна розвиватися, там у нас в кінці вікно для провітрювання. Може, колись зробимо опалення. Є буржуйка у нас така чугунна для бойлерів, старовинна така, в Радянському Союзі використовували для нагріву води. То думаю, ми тут може опалення зробимо. Ось таке відео. Як що буде відбуватися у нас далі в парничку, буду показувати. Так що всім дякую, хто переглядає мої відео. Всім до побачення. До зустрічі.